Вітаю вас, друзі! Я, Вадим Касьяненко, пропоную вам розглянути унікальну можливість бізнесу Amway. Запросити друзів до Amway – це дуже легко та просто. Відправте посилання своїм друзям на швидку реєстрацію через будь-який месенджер. Розкажіть про можливість Amway максимальній кількості друзів. Зберіть свою команду та розбудовуйте бізнес разом. Стати незалежним підприємцем Amway або клієнтом можна через швидку реєстрацію за посиланням, за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. А я бажаю вам успіхів, а також, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розкажіть про це відео максимальній кількості людей. Це вам не важко, а мені буде дуже приємно. Щиро дякую.